Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти дуже смачний хліб. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для опари триста мілілітрів молока, п'ятдесят грам свіжих дріжджів пресованих, п'ятдесят грам цукру, це й дві столові ложки з гіркою, двісті грам муки. Для тіста сто п'ятдесят грам цілих яєць, це й три штуки, сорок грам жовтків, це й дві штуки, сто тридцять грам вершкового масла, тридцять мілілітрів соняшникової олії, це і півтора столові ложки, сто двадцять грам цукру, це і шість столових ложок, двадцять мілілітрів горілки, це і одна столова ложка, три грами солі, це і дрібка солі, і сімсот грам муки. Приготуємо опару. В миску даємо триста мілілітрів молока. Воно повинно бути тепле, не більше сорока градусів. Додаємо п'ятдесят грам цукру, це і дві столові ложки з гіркою, і п'ятдесят грам свіжих пресованих дріжджів. Все перемішуємо. Дріжджі мають розійтися в молоці і просіємо двісті грам муки. Все перемішуємо. Накриваємо опару харчовою плівкою. Залишаємо опару в теплому місці на одну годину, щоб вона збільшилась в об'ємі. Пройшла година, опара добре підійшла. В іншу миску даємо три яйця і два жовтки, сто двадцять грам цукру. Перемішуємо. Додаємо двадцять мілілітрів горілки. Перемішуємо. Просіємо сімсот грам муки. До муки додаємо три грами солі. Перемішую. Беремо сто тридцять грам вершкового масла, додаємо до нього тридцять мілілітрів соняшникової олії рафінованої. Муку пересипаємо у велику миску, робимо посередині ямочку. До муки додаємо опару, додаємо яйця з цукром, замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Коли вся мука зволожилась, додаємо масло з олією. Далі місимо тісто на робочій поверхні. Не досипаємо більше муки.
Загальний час замісу тіста п'ятнадцять хвилин. Миску накриваю харчовою плівкою і залишаю підходити тісто на дві години. Тісто піднімалося дві години. Я раз його обминула вже. Це другий раз воно підійшло. Знімаємо харчову плівку. Я беру ось таку велику прямокутну форму. На неї застеляю пергаментний папір, змащую форму маслом або олією. Вкладаємо тісто в конверт і даємо в нашу форму. Форму з тістом накриваємо харчовою плівкою і відставляємо в тепле місце приблизно на одну годину. Ось так підійшло тісто. Змащуємо зверху яйцем. Випікаємо при температурі сто шістдесят п'ять градусів Цельсія приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Ось так виглядає хліб у розрізі. Хай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.